Палили і підпалили. Подружжя згоріло просто у власній квартирі разом з собакою. Причина банальна – випивали та заснули з цигарками.
Недопалок. Кинули недопалок і так зайняло.
Сусіди кажуть, мешканці квартири полюбляли хильнути зайвого. Ситуація з займанням тут фіксувалася вже тричі. На цей раз прокинутися і попередити пожежу подружжю не вдалося. Не зміг їх розбудити навіть собака, який до останнього намагався попередити смерть господарів.
Випивали вони, випивали, жалко.
Чоловіки та представники тутешнього ЖЕКу намагалися максимально швидко евакуювати два поверхи, півтора десятка людей і переважно похилого віку.
Жалко просто їх. Тоже мене виводили. Я думала, на ліфту, ліфт включила, вони без. Ні, не ліфта, а так. І, в общем, всіх-всіх, тому що диму вже, я з квартири вийшла, вже от полотенце вийшла, я вже не бачила, по коридору йшла оттуда, це три квартири, і я вже до виходу, дим страшенний був.
Рятувальники кажуть, викликали їх запізно. Коли вони прибули на місце події, полум'я розбушувалося не на жарт.
Вогнем охоплена майже вся квартира. Під час гасіння пожежі рятувальники евакуювали 15 мешканців будинку, це з 8 і 9 поверхів. На жаль, під час ліквідації пожежі у квартирі було знайдено два тіла чоловічої та жіночої статі. За попередніми даними, це жінка і чоловік 63-69 років народження відповідно.